Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, в своєму садочку на своїй дачі. Зазвичай всі радять рано навесні підстригати свої чагарники. Спіреї японські, барбариси, будь-які чагарники. Якщо ви не встигли попасти в свій садок або щось вам завадило, зараз, в квітні, коли вже кущики стоять з листям, чи можна їх стригти? Про це наше сьогоднішнє відео. Спіреї японські дуже гарно виглядають, коли їх часто стрижеш. Чим частіше ви будете їх стригти, тим краще буде виглядати кущик. Вже можемо побачити, що зараз вже друга половина квітня і багато нових пагонів, збільшився кущик. Чи можна його зараз підстригти? Так, можна. Беремо кущоріз. Ні, друзі, <laughs> не кущоріз, беремо садові ножиці. Хоча можна і кущоріз. Чому я помилилася? Тому що дуже часто саме кущорізом я все це роблю. Але вам покажу, що можна це робити і звичайними садовими ножицями. Беремо ножиці і підстригаємо кущик. Робимо гарну форму. Чому мені так подобаються спіреї японські? Після кожної стрижки нові прирісти на кінцівках ось такого яскравого кольору. Це спірея Голд Флейм. В неї неймовірні прирісти. Нібито, здалечку, якщо дивишся, здається, що це якісь такі яскраві квіточки. Квіточки мені не дуже подобаються. Вони такі, хоча вони теж ніжні, гарні, але саме форма куща. І ось ці нові прирісти, вони, знаєте, такі привабливі і дуже так яскраво виглядають. Поряд спірея японська Golden Princess, вона лимонного кольору, і прирісти в неї лимонні. Вони залишаються такими протягом всього літа. Ця більш яскрава, а ця така витримана лимонного насиченого кольору. Що треба зробити після стрижки? Саме зараз, в квітні. Температура в нас висока, вже і 15, і 20 градусів. Чи можна після стрижки підживлювати спіреї або навіть барбариси? Ось дивіться, позаду мене барбарис. Його теж можна зараз підстригти. Ви вже побачили, що багато нових пагонів, але щось форма вам не дуже подобається. І не встигли ви навесні зробити зачіску вашому барбарису. Так само можете підстригти, підкоригувати трошки форму. Повертаємось до підживлення. Після стрижки Я зазвичай використовую дуже зручні антистресанти, які дуже швидко розчиняються. Наприклад, Аміностар. Мені він дуже подобається. Я його використовую для підживлення по хвої хвойних рослин, декоративних рослин, спірей, барбарисів тощо. Будь-яких після стрижки. Зручно. Рослин у мене дуже багато. Але буває так, що деякі рослинки я підстрижу, і мені не треба всі рослини в своєму садочку зверху підживлювати. Беру ось такий пакет. Треба його розчинити 25 мл в 10 літрах води. А якщо нам не треба всі 25 мл, весь такий пакет, що нам треба зробити? Як роблю я, друзі? Я беру шприц звичайний, підготувалася вже. Я беру шприц і шприцем набираю з цього пакетика весь цей препарат. А потім зі шприца вже беру стільки цього препарату, скільки мені треба, і розчиняю в невеликій кількості водички. До речі, мені дуже зручно, у мене отакий акумуляторний оприскувач Al_ko. Відео було, де я розповідала про нього, як їм користуватися, які в нього властивості. Подивіться, в опису під відео буде посилання на це відео. Обов'язково потім цей шприц, голка закриваю, кладу в пакет і обов'язково ж або наліплюю там скотчем, або всерединку, щоб я знала, що це за препарат в мене в цьому пакетику, в цьому шприці знаходиться. Це дуже зручно. Якщо у вас добрива гранульовані, будь-які, ну, в мене ось таке, мені воно теж дуже подобається, часто його використовую, тут гарна формула 20-20-20. Їм можна підживлювати під корінь, також можна підживлювати і зверху розчином по кроні, по спіреї, по барбарисах, по будь-яких рослинках. Зручно, дуже гарно, щоб розчинився таке добриво. Подивіться, щоб розчинилося повністю. І теж можна підживити після стрижки спіреї, барбариси, ну, які чагарники ви будете стригти саме в цей час. Будь-яким рослинам це дуже сподобається. Після стрижки підживити. Обробки, які я роблю в своєму садочку. Обов'язково я не тільки проходжуся, якщо я обробляю садок, хвойні рослини, обов'язково обробляю і спіреї, і барбариси. Тому що всі рослини зростають поряд, і будь-яка хвороба може перейти на будь-яку рослину.
Тому для того, щоб я була впевнена, що всі рослинки в мене здорові, обробляю всі завжди. Водночас з усім садом. А після стрижки можу тільки підживлення зробити. Тобто будь-які чагарники наприкінці квітня ви можете підкоригувати їх форму, якщо ви не встигли раніше це зробити. В лютому, в березні можете спокійно це робити. І підживочку зверху зробили, і у вас будуть яскраві, неймовірні, гарні рослини. Всі чагарники стрижу так, як і спірею, багато разів. Якщо в мене є час, стрижу. Чим більше я їх стрижу, тим гарніша форма. Дивіться, зараз вже трошки листячка з'явилася, це в нас дерен Angel Gold. І можна побачити його форму. Ось тут куля в нас і зверху така куля велика. Через деякий час вже повністю заросте листям і треба буде робити стрижку. Не треба боятися стригти рослини. Особливо, якщо ви потім їх підживите. Тому що коли рослинки стрижені, вони охайніше виглядають і садок більш привабливий. Сподіваюся, сьогоднішнє наше відео буде вам корисним. Особливо тим, хто саме зараз створює свої садочки, саме зараз замислюється, що можна робити, а чого не можна робити, хвилюється, чи не зашкодить це рослинці. Я сама по собі знаю, що я так само хвилювалася, коли тільки на початку створювала свій садочок. А дивіться, які вже великі рослинки. І барбариси були маленькі, і спірейки живцевала, вони малюсінькі-малюсінькі були. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. І я впевнена, що ви вже підписалися. Якщо ні, підпишіться. Бо кожного тижня робимо нові відео, щоб вони вам допомагали створювати ваші гарні садочки. Слава нашій Україні! Слава нашим захисникам! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому яскравому садочку в наступному відео. До зустрічі!